І не все те золото, що коштує сімсот. От так от.
І я навіть його виставила в інстаграм. І навіть про це, і навіть на це, з- на- про це написало Т С Н «Гламур».
Отут все красиво, да? Ну просто, дівчатка, я прошу вашої уваги. Ви зрозуміли, як потрібно відповідати на запитання, коли ти востаннє їла холодець. Я востаннє їла холодець в студентські роки.
Ну, господі.
Бо мене, мені або мене перегодували в дитинстві, або в мене якась травма, або це довжелезні роки боротьби з зайвою вагою. Я оце коли бачу, Я не можу. Мені зараз... Ти подивись, вона жире й жире. Та дай хоч спитать, де зараз холод...
Я зразу кажу, це, це дорогий, це дешевий, зразу кажу.
Тобто тут два холодця з найдорожчого ресторану Києва. І, най... і знов кулінарочка.
Але, можна я скажу, Марійка?
Кулінарійка. Да, ну, звісно.
Марійка, можна я е, е, зараз розкажу про цю кулінарійку? Значить, оцей з курки, а цей з м'яса. Тому їх порівнювати не можна.
Чому?
Ну, бо з курки завжди такий вялий холодець, а цей такий, цей деше... Уверена, що цей з кулінарії, але теж з курки. Ну, теж з курки.
Обожнюю, обожнюю. Воно, вона спершу говорить, а головне, що це тебе не зупиняє їсти.
Диви. Значить, дивися. Розказую, тут смачніший бульйон, більш наваристий.